Четвертий день табору «Сила в мені». І сьогодні ми розбирали тему «Сила мрії». Не буду повторюватись про те, що кожного ранку ми робимо руханку, зарядку, снідаємо, спілкуємося і потім йдемо в зал для того, щоб проговорити про силу мрії. Що таке мрія, чому це важливо, чому важливо слідкувати за своєю мрією.
Поїхати в Америку – це ваша мрія. І є три цілі. Перше – це вивчити англійський, друге – це заробити гроші, і третє – отримати візу. І ви завдяки оцій великій мрії починаєте рухатись до своїх цілей. І так відбувається абсолютно з усім.
І потім дуже важливе завдання було для кожної дитини в таборі. Ми малювали свої карти бажань. Вожаті роздали дітям багато різних газет, журналів. До речі, це було дуже важке завдання, в першу чергу не для дітей, а для дорослих. Знайти журнали і газети в 2025 році. Друзі, це виявилось набагато важче, ніж ми думали. Але журнали були. Все, що вони змогли вирізати, вони вирізали. Все, що не змогли, дописали, домалювали. Але в цьому і є сенс зробити свою карту мрії, зробити її такою, як ти бачиш, намалювати, вирізати, скомпонувати це все в єдину картину. Звичайно, у них всіх такий вік, що їх карта бажання може змінитись повністю ще через 5 років, але мені здається, що мріяти для дитини це дуже і дуже важливо. Хтось з них вже знає, яка професія їх чекає, хтось з них вже знає, який будинок вони хочуть, або якісь парфуми і косметику від Dior. Я не знаю, чому саме Dior, а хоча навіщо я вам це розповідаю? Давайте підійдемо до дітей і самі їх запитаємо, що вони нанесли на свої карти бажань. Я так давно не бачив оці всі журнали. Напишіть нам в коментарях, хто останній раз читав ось такий журнал взагалі. А? Журнал? Тримай. Саня, про що ти мрієш? Це що? Про виключатель?
Да.
Саня мріє про виключатель. Пам'ятаю, коли я був маленький, у мене в комнаті був такий виключатель, що нажимаєте так зі стелі. Щолк, щолк. І я коли побачив десь в телевізорі, що хтось, якийсь американець чи європеєць підходить і отак крутить, і вимикається світло, я про цей виключатель мріяв з 5 років і до досі мрії так і нема у мене <laughs> такого виключателя. І робот-пилисос Саня хоче.
Да.
А скільки тобі років?
14.
А чому тебе заставляють прибирати вдома?
Да.
І ти думаєш, що в тебе менше роботи буде з роботом-пилососом?
Ні.
Тут що? Це що таке?
Домик на Мальдивах.
А?
Домик на Мальдивах.
Отут от домик на Мальдівах. Такий маленький. Як ти його знайшла? Окей.
Так, вот женская одежда.
Жіноча одежа. Знаєте, є підкована блоха у нас в Києві. От мені здається, що влада щось рухається в цьому напрямку. Бодя, наче так, мрія. Відразу бачу пацанську мрію. Це беха. Я так розумію, червона чи ти просто червону знайшов?
Знайшов червону.
Беха X6M. О, добре.
Угу.
Далі що у нас? Телефон iPhone. А можеш читати далі, що тут?
Ну, звісно. 16 Pro Max. Жінка, яка буде слухатись.
Жінка, яка буде слухатись, це мрія.
Да.
А що ти будеш робити для того, щоб вона слухалась?
Не знаю ще.
Грати на комп'ютері, їздити на М-ки?
Да. Да.
Поняв. А чому мультиварка?
Ну.
Тебе заставляють варити гречку вдома?
Ні.
А що?
Просто мультиварка сподобалась.
Просто сподобалось?
Мультиварка, так.
<laughs> Добре. І так, ми знайомимось з Денисом, гравець червоної команди, як це видно, Рембо, да? Ти Old Spice на коні, що це значить? Чому це мужик з душем? Ти хочеш помитись?
Та ні, це він просто для красоты.
Для чого?
Охраняє листок.
Мужик з душем. Виходить, що ти хочеш в душ.
Ні, ні, у мене тут лампа, просто есть пылесос. А так мечтаю о Honda Dio.
Про що мечтаєш?
Мопед Honda Dio.
Ти мрієш про мопед?
Да.
Денис, а чого ти не намалюєш тут мопед собі?
Сложно рисовать.
Це Марко. У нього тут ціла, я не знаю, схема якась. Ти вже знаєш конкретно, яку квартиру ти хочеш, чи ти хочеш будувати будинки?
Да. Ну, будинки будувати.
Будинки будувати?
Да.
Ти хочеш бути архітектором?
Да.
У нас тут майбутній архітектор. І подивіться, я думаю, що у нього є задатки, тому що тут дуже чітко все викладено. Я хочу бути архітектором, і він знайшов прямо зверху намальовану квартиру. Скільки тут квадратних метрів квартира?
104. Нескінченні вогники.
Не скічі. <laughs> Друзі, у нас в таборі є гроші, які ходять тільки в цьому таборі. Вони називаються вогники, і вони можуть за ці вогники купувати собі кока-колу, чіпси і всяке таке. І він хоче нескінченні вогники. У нас нема нескінченних вогників, ми не зможемо виконати твоє бажання. Але ми можемо тобі один подарити.
Тоді принтер.
Катя, розказуй про свої мрії. Що у нас тут? Це твоє, да?
Да.
Лондон. Хочеш в Лондон?
Да.
А де ти вже була?
В Турции была.
В Турції?
Да.
Ага. Ти хочеш подорожувати.
Да.
Це у нас що, Балі?
Мальдивы.
Мальдіви, а оце?
Гавайи.
Гаваї, Париж, Лондон.
Да.
Ти більш за все мрієш подорожувати, да?
Так.
Да. Так, це хочеш, щоб у тебе вдома таке було?
Да, я хочу так.
З басейном.
Да.
Да. А зараз нема у тебе басейну?
Так. Нет. Духи от Dior.
А чому у вас всіх Dior прям подобається?
Я фанатка Dior, я...
І саме Dior?
Да.
А скільки тобі років?
13.
13, да? 13 років. Я в 13 років навіть слово Dior не знав таке.
Знаешь, такой фотоаппарат. Знаешь, MacBook маленький.
Зрозумів.
Две подвески вот такие.
Саме такі? Щоб там тигр був, чи що це, пантера?
Да. Да.
Ага, добре. Скажіть, що візуалізація суперова, тобто тут все зрозуміло. Я можу на це глянути і зрозуміти, про що людина мріє. Наступна у нас Аліса і мрії Аліси. Розповідай.
Ну, отут я хочу з дельфінами поплавати.
Давай так показувати. З дельфінами? Ти не плавала з дельфінами?
Все. Плавала, але вони мене чуть не з'їли, да.
І ще хочеш? І тебе трохи не з'їли дельфіни. Ти хочеш ще поплавати з дельфінами?
Ну, да.
Може, з акулами відразу поплавати?
Да, хочу.
Це острів, ти хочеш на острова і дельфінів, ну тут все зрозуміло.
Да. І ще обезьянку хочу додому собі.
Що, вдома вона лазила?
Да.
Це Іван. Іван тут малював, малював, малював. Іван у нас такий відмінник, знаєте, він розмовляє англійською, він все знає. І він сьогодні намалював карту бажань. Ви вже, мабуть, також на четвертий день наших влогів знаєте Івана всі.
Я збираю гроші на навчання, щоб мати вищу освіту, щоб стати пілотом.
Угу. Ти хочеш бути пілотом?
Да.
Моя повага. Це дуже-дуже класна професія.
Алкоголь не продаємо, тримаємо на помилки Путіна.
Ти хочеш поминки Путіна?
Да.
Це хоче вся Україна. А що ще? І поминки Кадирова?
Да.
<laughs> Чи ще поминку ти хочеш?
А коли замість овечок треба считати один склад, два склади, три.
А, щоб ми підірвали всі склади російські, да?
Да. Да.
Ага. Трохи не зніс мене Іван своїми мріями.
І перемагати.
І перемагати в конкурсах чи по життю?
Да. І по життю.
Це правильна мрія. Я, Іван, тобі бажаю, щоб ти став льотчиком і щоб твої мрії збувалися. Ти молодець, Іван.
А ще, окрім карти бажань, ми грали в настолки і грали в естафети. А як ми це робили, ви можете подивитись зараз.
І зараз ми повернулись до нашого залу. Я хочу, щоб ви звернули увагу. Тепер у нас є стенди команд, котрі постійно поповнюються. Спочатку це була фотозона, а тепер все, що роблять команди, все це ми можемо бачити на протязі табору. І я не знаю, на що це буде схоже вже під кінець табору, коли вона буде, мабуть, вся заліплена, але в цьому, погодьтесь, щось є. І ось у нас фотозона червоної команди Fire Camp. І тут ми бачимо їх карти бажань, тобто вони можуть підходити, дивитися, хто про що бажає. Також це можуть робити батьки, котрі приїжджають сюди, якщо приїжджають, і вважать, і всі інші можуть дивитися і бачити карти бажань один одного. Це карти бажань синьої команди, команда зелених. Фотозона їх стенд виглядає як жіноче плаття таке, скажіть, таке бачите, все повітряне, повітряне прям. Ну і вони навколо свого равлику також розмістили свої Карти бажань. До речі, вони все це презентували сьогодні прямо на сцені. Коротенько вам покажемо, але про всі ці бажання ви і так вже знаєте.
З днем народження, з днем народження, Маша, з днем народження.